двадцять четвертого ми прокинулися з першими вибухами. Перше, що зробили, залізли в новини, написали, звичайно, що новину про е, те, що почалося повномасштабне вторгнення з промови Путіна. Ну, коротше, написали матеріал одразу зранку на сайт. Е, ми залишилися працювати з дому, не виїхали в офіс, але я вийшла в центр міста, в центр Слов'янська, щоб запустити стрім про ситуацію в місті, тобто заспокоїти людей з тим, що у місті все нормально, все спокійно, прапори, все на своїх місцях. От, на той момент ми не знали, як правильно вчинити, чи треба було запускати той стрім, чи не треба було, але вирішили запустити, і насправді відгук людей був великий, тому що дійсно багато людей написало, що дякуємо, що тримаєте в курсі, і переглядів тоді він набрав дуже багато, як для нашого сайту. От, певний час ми працювали з дому, тобто писали новини з дому, виходили там в місто, щоб дізнаватися, що відбувається. Проводила міська рада конференцію, ну, на той момент вже військова, військово-цивільна адміністрація прес-конференції. От, ми їх відвідували, але працювали не в офісі, чомусь нам на той момент здавалося, що з дому буде спокійніше, тому що у кожного з нас там по домах були там сховища, куди можна було у випадку чого е, заховатися, а в редакції ми не знали, чи є там десь поруч сховище, чи немає, і на той момент все було з цим важко, тому що не у всіх були ключі від нього, там треба було... Ну, коротше, як і по всій Україні, перший час зі сховищами були трапли, так і в Слов'янську було, тому ми працювали з дому, нам це було легше. Е, перші стресові ситуації, напевно, були під час перших почутих вибухів. В принципі, коли в перші дні прилетіло по Краматорському аеропорту, воно трошки налякало, звичайно, але по факту ми очікували того, що на Донбасі буде загострення, і ми очікували того, що там, можливо, буде якийсь наступ, і нам буде чутно бої, і все таке. От, а потім ми зрозуміло, що дізнавалися, що по всій Україні таке відбувається, і в якийсь момент, тобто перший місяць, ну, трошки менше, ніж місяць, у Слов'янську було більш-менш спокійно і тихо. От, ми не чули, що там відбувається, хоча знали там де, що і як. Тобто ми про це писали. Е, і перші обстріли, які налякали, це були обстріли Святогірська.
Вони на початку березня почалися, причому такі доволі сильні. Тоді бомби скидали і на Лавру, і нам це було дуже чутно, і почали літати літаки. Не наші, ну, російські літаки. І ось гул літаків, напевно, ще з дві тисячі чотирнадцятого року асоціюється з чимось прям дуже страшним. І ось це був е, певний стрес. Е, єдине, що у нас, е, ми з самого початку з командою обговорили критичні моменти, в які, е, ну, після яких ми будемо думати про евакуацію. Тобто ми е, продовжували працювати у місті е, до того моменту, ну, план у нас був, що ми продовжуємо працювати до того моменту, е, поки не будуть там атаки, не атаки, а захоплені певні точки. Тобто у нас був шлях Лиману, е, Ізюму, і третій, я не згадаю, що ще. І що ще? І що ще? Коротше, якась ще одна дорога, я вже зараз не згадаю. Е, Перший захопили Ізюм, і тоді для нас це трохи так стало таким, ну, страшною ситуацією, бо це основна дорога, з якою зазвичай зі Слов'янська виїжджають в інші кутки України. Ну, тобто одна з основних. От, е, тому ми почали думати про те, як виїжджати, куди виїжджати. У нашого керівника, у керівника сайту, в принципі, вже був план, <laughs> а ми про це не знали, але добре, що він про це потурбувався. І в той момент, коли Святогірськ дуже сильно обстрілювали з авіацією, і ми провели там ледь не півдня у сховищі, на цей чи наступний день ми стелефонувалися всі разом з загальним колом і проговорили, що, напевно, на наступний день ми будемо виїжджати. У нас була певна кількість людей, певна кількість машин, яка могла нас вивозити. Керівник домовився, мав домовленість з Media Development Foundation, це ж, ну, організація, яка допомагає медіа. Вони на той момент вже перебували, мали хаб в Чернівцях і запрошували нас сюди. На перші, на перший час поселення е, використовувалися, е, керівник е, надав свої гроші на те, щоб ми могли там виїхати, релокуватися і е, там знайти собі якесь житло. От, і згодом почалася співпраця там з іншими організаціями, вже пошуком ну, допомоги, грантів. От. Е, Працювали ми певний час в офісі ем де ефу, у них в Чернівцях був офіс. Ми, виїжджаючи, ми взяли з собою, ну, якусь обмежену кількість техніки, щоб продовжувати працювати вже дистанційно.
На той момент у нас у всіх позалишалися сім'ї е, у Слов'янську, тому ми спілкувалися про місто з ними, вони розповідали. Е, ну, я скажу е, щодо особисто свою думку, що в певний момент ми пожалкували, що ми виїхали так рано, тому що е, як такових, тобто ми виїхали десь там всередині березня, і е, безпосередньо у Слов'янську як такових обстрілів до кінця березня, е, ну, можливо, там на окраїнах якихось були, але безпосередньо в Слов'янську не було. От, е, ну, паралельно ми стежили про те, що там були захоплення Лиману, Святогірська, тобто ці всі найближчі території, але по Слов'янську більш-менш у Слов'янську було спокійно, а у квітні вже почалися перші такі обстріли. От. Ну і ми тримали контакт в більшості з сім'єю, звичайно, у когось там друзі, у когось знайомі, у когось сім'я. І плюс ми були на контактах з міською радою, з всіма організаціями міськими, з волонтерськими організаціями міськими. Тобто, по факту, ми почали спілкуватися дистанційно, телефоном, в соцмережах. Коли ми тільки переїхали, то знайти взагалі якесь житло було просто максимально важко, і ціни за це житло здирали непомірно високі. От, е, і це була найперша проблема. Декілька днів ми були в якійсь взагалі прострації, не розуміючи, бо ми ночували перші декілька днів у спільному шелтері в кімнаті на вісімнадцять матрасів. От, і е, трохи для нас це була шокова ситуація. Потім, коли вже знайшли місця, де можна жити, тобто квартири, де можна, які можна зняти, то почалася робота в, безпосередньо в офісі. Звичайно, що це була адаптація якась певна, відтаювання, не, зро-, не одразу було зрозуміло, тобто, що робити, як працювати, але, в принципі, легко вписалася саме в моменти роботи. Сказати, що щось критично важко було з точки зору журналіста, да, я не знаю, там у керівника там свої моменти, да, фінансові були, бо нам треба було якось забезпечувати і зарплатню, і проживання, і паралельно там шукати якісь гранти і можливості допомоги від донорів, то окремо. Але я як журналістка, наприклад, не можу про це там точно розказати, бо я не знаю всіх цих деталей. Для мене, як для журналістки, проблеми там в написанні інформації не було. Була, звичайно, проблема з тим, що так як ми е, раніше працювали багато з відео, то робити відео у нас не було можливості, бо ми не на місці. От, ми думали про те, як взагалі з цієї ситуації виходити, і, в принципі, досі Не дуже, на жаль, не дуже можемо з цим всім працювати. Єдине, що ми можемо, це ми можемо використовувати, да, з підписами, звичайно, чиїсь відео, там збирати якісь матеріали. Ну, я маю на увазі не використовувати їх як наші, а просто робити якийсь збір, якусь збірну інформацію з різних відео, з різних джерел, вказуючи ці джерела. Але, знову ж таки, це чужі відео, які по факту, ну, для нас не будуть там нашими. Ми намагалися знаходити переселенців в Чернівцях зі Слов'янська, Донеччини, також про них знімати. Це теж виявилося не так вже легко, тому що по факту в Чернівцях виявилося не так багато людей з Донеччини. Саме на той момент, коли ми тут були, в більшості це були харків'яни, кияни. З часом, звичайно, люди почали переїжджати, люди, організації почали переїжджати. От, ну якось так. Ну, тобто, е, проблеми з відео були, тобто з тим, як знімати, що робити, і ми трошки переформатувалися в формат взагалі просто розказувати про переселенців і життя переселенців, е, ніж акцент, е, робити акцент на Слов'янськ. А по матеріалам, тобто по письмовим, в принципі, все, все було нормально. Ми одразу з перших днів почали е, брати інтерв'ю по телефону або по якимось соцмережам. І це непогано виходило. Звичайно, що це не той ефект, коли ти сам можеш поговорити, зробити фотографії, але, в принципі, спілкуватися було можливо. Стали більше працю-, працювати дистанційно, і <laughs> з цього всього виходить, що трошки розвинулися в навичках <laughs> інтерв'ю на відстані, да? Тобто дійсно виявляється, що це не, не так все страшно, як ми спочатку думали, і, в принципі, іноді навіть легше і цікавіше виходить, бо ти з людиною можеш зтелефонуватися, потім перетелефонуватися, тобі не треба там кудись йти, щось робити, бо це трошки в цьому плані легше. Щодо навичок, на жаль, ми, ну, це особисто моя думка в тому, що через те, що ми не працюємо з відео менше, то, може, трошки втратили в цьому, але ми почали активно розвивати наші подкасти. От, у нас і до війни була програма з подкастами, але з широкомасштабним вторгненням ми більше почали їх робити, і ось в цьому розвивалися, в цьому у нас є певний розвиток. Плюс, звичайно, що збільшили свої скіли пошуку тем, напевно, і пошуку героїв, тому що одна справа, коли ти працюєш на сайт Слов'янська і знаходишся в Слов'янську, і можеш поспілкуватися з людьми зі Слов'янська, інша справа, коли ти далеко і тобі треба знайти когось, вишукати, знайти тему, подивитися. От, плюс також це е, інтереси аудиторії, тому що постійно стежиш за тим, що наразі цікавіше читати людям на Донеччині, в Слов'янську.
І порівнювати, наприклад, з тим, що зараз читають на заході України. І для мене, наприклад, стало великим відкриттям про те, що для людей дійсно є дві різні там, ну, не, не реальності, не скажу реальності, а є дві різні потреби. Тобто те, що читається на сайті Слов'янська, не буде читатися, наприклад, на сайті Чернівців і навпаки. Ну, я не говорю про вічні теми, да, котрі цікавлять всіх абсолютно, не тільки по Україні, да, я говорю про щось таке локальне.